Вже завтра, 20 лютого, виходить новий номер газети «Вісті Придніпров'я». Що ви знайдете на сторінках свіжого випуску? Культурний код громади. Як місцеві ініціативи формують майбутнє України? Ми розкажемо, як у Губиниській громаді відроджують народні традиції, а Миколаївський розпис та етнооселя в Попасному стають магнітом для туристів та згуртовують громаду. Субсидія на оренду житла та податкові компенсації. Відтепер внутрішньо переміщені особи можуть отримати державну допомогу на оренду житла, а орендодавці – компенсацію податків. Як це працює, роз'яснює начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Юрій Козак. Температурні аномалії та їхні наслідки. Цьогорічна зима б'є рекорди. Січневе тепло змушує дерева квітнути, а аграрії б'ють на сполох. Чи вплине це на врожай? Що говорять синоптики та фермери? Дізнайтеся у нашій статті. Газові рахунки тепер онлайн. Дніпровська філія газмережі запустила нову функцію. Відтепер оплатити техобслуговування внутрішньобудинкових газових мереж можна через особистий кабінет. Кібербезпека у сучасному світі. Що робити, аби не стати жертвою інтернет-шахраїв? Експерти з кібербезпеки дають поради, як захистити свої дані та уникнути атак хакерів. Відбудова деокупованих територій. Будівельники, фермери та волонтери з Дніпропетровщини допомагають Херсонщині відновити зруйновані будинки, школи та лікарні. Читайте про справжніх героїв відбудови та проекти, які повертають життя у громади. А ще традиційно новини регіону, оголошення, гороскоп, а для любителів смачних страв – рецепти тижня. Купуйте чи передплачуйте «Вісті Придніпров'я» та будьте в курсі головних подій. Дякуємо, що ви з нами. До зустрічі у свіжому номері.